Тому, от як ви зацепили про цю водневу воду, то скажіть, а як оця воднева лужна вода з від'ємним редокс-потенціалом здатна допомогти людині з цукровим діабетом? Будь ласка.
<clears throat> Пояснюю одночасно і поступово на кількох прикладах.
Угу.
При цукровому діабеті різко зростає кількість оксидантів, оцих вільних радикалів.
Так.
Воднева вода, як відомо, доведено науково, є найкращим антиоксидантом, тому що вона має той молекулярний водень. Саме він зв'язує вільні радикали і зменшує кількість вільних токсичних радикалів. Значить, це перша дія, антиоксидантна при цукровому діабеті.
Так.
Друга дія – протизапальна.
Угу.
Високий рівень глюкози, який є в крові, приводить до запальних процесів не лише у мікроциркуляторному руслі, так, а і порушується загальний обмін в тому чи іншому органі системи. Ми знаємо, що цукровий діабет, він вражає і нирки, ниркова патологія, він вражає мозок, вражає очі, вражає судини, вражає нижні кінцівки. Це ті органи системи, які є найбільш швидко піддаються негативному впливу. Молекулярний водень чинить протизапальний ефект. Наступна дія. Як я вже казав, при цукровому діабеті починає щодня з кожним тижнем збільшуватися апоптоз, відмирання клітин. Значить, і тут антиапоптична дія, яка доведена вже і клінічно, і експериментально, молекулярного водню, вона дуже сильно виражена буде при випиванні достатньої кількості водневої води.
Угу.
Наступна дія. Ми знаємо, що при цукровому діабеті підвищений рівень цукру.
Угу.
Це було феноменально і потім повторено кілька разів науково і затверджено в фахових публікаціях, що випивання водневої води приводить до зниження рівня цукру у крові. Це те, що, власне, потрібно, бо високий рівень цукру у крові, він приводить до руйнування ось цих клітин, запальних реакцій самого мікроциркуляторного русла. Наступне, при цукровому діабеті, який війшов в таку ту хронічну фазу і прогресування, порушується не тільки вуглеводний обмін, а вже й інші види обміну. Як правило, це ліпідний обмін.
Угу.
Збільшується кількість холестерину, люди з цукровим діабетом схильні набирати надмірну масу, цукровий діабет йде в супроводі з ожирінням, з гіпертонією, серцево-судинною недостатністю, йде цілим букетом, вже цілою ескадрою хвороб, і в цілому все направлено на те, щоб пришвидшити завершення існування людини.
Тому молекулярний водень, знову ж доведено, що він нормалізує ліпідний обмін. Уявіть собі, така універсальна рідина, насичена молекулярним воднем, здатна одночасно діяти на сам один воїн, який одночасно діє на всі оці токсичні шкідливі ефекти, які викликають патологію під назвою цукровий діабет. Молекулярний водень також нормалізує і енергетичний статус. Люди з цукровим діабетом мають надзвичайні коливання рівня енергії, і вони самі це відчувають. Бо по-простому рівень енергії ніби залежить від кількості глюкози у крові. Так? І людина, яка не має цукрового діабету, коли вона споживає їжу, і з їжі забирається глюкоза, вона отримує енергію.
Так.
Тут же ж ефект навпаки, цієї глюкози як джерела енергії в крові є надмірно в кілька разів, так? Але людина не отримує цієї енергії, бо глюкоза використовується в мітохондріях для спалювання і утворення енергії в кілоджоулях, яка акумулюється в АТФ. А тут маємо дефіцит. Що робить молекулярний водень? Він стимулює, він, по-перше, працює гарно на мембрани, він відновлює рецепторну функцію, особливо в діабеті другого типу, він зменшує окислення, він покращує можливість контакту інсуліну із рецепторами, і тоді відкриваються шлюзи у мембранах клітин, і глюкоза йде у клітини, і підвищується кількість енергії. Молекулярний водень сам стимулює мітохондрії навіть при цукровому діабеті, і за рахунок тих субстратів, які є у мітохондріях у клітини, кількість АТФ зростає. Тому, випиваючи водневу воду, люди, які мають цукровий діабет і почуваються дискомфортно, дуже швидко, це 5-10 хвилин, починають відчувати наповнення енергією.
Пане професор, то скажіть, будь ласка.
Ось таких кілька одночасно векторів.
Ну, ви дали конкретну відповідь на, бо люди задають питання, а чим допомагає оця воднева вода, то ви грамотно, чітко дали роз'яснення, і це дуже приємно.
Я ще добавлю ефект. Ми знаємо, що вода, яка утворюється в цих термосах, іонізаторах, генераторах Living Water, вона має ще одну таку властивість, як утворювати воду з від'ємним редокс-потенціалом. А тепер, шановні, коли є окислювальний стрес, то редокс-потенціал в організмі людини, який в нормі мав бути мінус 200, він опускається до мінус 100. І це значить, що обов'язково людині потрібно вживати живу воду з від'ємним редокс-потенціалом для того, щоб підняти цю життєдайну позицію.
Оцю особливу властивість внутрішнього середовища організму як від'ємний редокс-потенціал. У людей, назву так, у людей вмираючих, у людей приречених, у людей, які доживають, редокс-потенціал рідин внутрішнього організму падає до нуля, йде до плюса.
Ого.
Тому, випиваючи воду з від'ємним редокс-потенціалом, ми фактично отримуємо вже і тут енергію. Це вода, яка є мікрокластерна, яка має низький поверхневий натяг, дозволяє швидко проникати в клітини. У людей з цукровим діабетом часто супутніми є набряки.
Угу.
Набряки – це не є свідчення надмірної кількості води, це є свідчення, що вода є не такою.
От.
Вона утворюється в великих кластерах, з'єднана. Можна собі уявити, що у чашці води це все разом одна сполука з'єднана. А можна уявити, що тут трильйони трильйонів роз'єднано молекул води, з'єднані в мікрокластери. От саме таку роз'єднану воду з від'ємним редокс-потенціалом, так, нам і потрібно пити.
Угу.
Це умовно вільна вода. А вода, яка зв'язана вся разом, вона утворює умовно колоїдний стан, і їй важко відтікати, особливо з нижніх кінцівок, тому утворюється набряк. Тому людям потрібно пити воду.